Вітаю! Вчора на просторах Ютубу з'явилося свіженьке інтерв'ю з Сергієм Григоровичем, і там інколи між рядків прослизнуло дуже багато цікавої інформації, от як щодо екранізації STALKER два, також щодо, ви не повірите, першого сталкера у V R, прототип якого вже, як я зрозумів, можливо, лежить готовий, хоча, звісно, ніхто не знає, на якій він стадії. Також йшлася мова про ядерку в Москві, про відбиті кошти з розробки Stalker два вже в перший день релізу та багато іншого не менш цікавого. Тож, не відходячи, ставте лайкос під цим відео, обов'язково підписуйтеся на цей канал, адже лиш тут найактуальніші новини по всесвіту Сталкера. Та погнали! Давайте почнемо з екранізації. Раніше, ще десь за рік до релізу, в мене було відео, де я й підіймав тему екранізації Сталкера. Там розповідав, що після супер успішного релізу оригінальної трилогії планувалися зйомки серіалу по грі. Ну, як планувалися, вони відбулися, і, як я розумію, Сергій Григорович був неймовірно заряджений цією ідеєю. Адже, як він сказав ось у вчорашньому інтерв'ю, що там картинка і взагалі по якості все було на рівні. Але е, от гра акторів бажала бути кращою. Був готовий цілий пілотний епізод, хоча хто зна, можливо й більше. Головну роль відігравав лисий башкетник Гоша Куценко. Коротше, Сергій мав амбіції і хотів рухати цю тему, але поїздивши по рашці, показавши готовий матеріал різним компаніям, пушити його, так розумію, відмовились, адже серіал був більше про атмосферу, про зону та її дослідження, але конторам потрібно було більше екшну і драйву. Цитую: «Нам би ржаку-стріляку, що, мовляв, вимагав в той час глядач». Тут я можу зрозуміти обоє зі сторін. Сергій не хоче робити по всесвіту клоунаду зі стріляниною заради стрілянини. Ну, коротше, не зійшлось. До речі, нещодавно підіймалося питання екранізації «Сталкера» від Netflix, на що Макс Кріппа відповів, що таке бажання в студії є, і наразі переговори відбуваються. Хто зна, можливо, вони й далі пішли з цим питанням. До речі, по цій темі відео на каналі також є. З приводу актуальної повістки, то Сергій Григорович у вчорашньому інтерв'ю сказав чітко, що він той би не проти, але створення хорошого фільму ні разу не є простішим завданням, ніж створити гру. І тут я повністю підтримую. Зняти швидкоруч за дві копійки завжди можна, але чи потрібно? Тож тут стоїть питання часу, тривалого часу і великих капіталовкладень. Те, що цей фільм колись таки вийде, я практично певен, адже ось слова Сергія. Stalker два так і напрошується на екранізацію, і тут я абсолютно погоджуюсь, адже навіть якщо тупо взяти і відзняти основну сюжетку сиквелу, це буде точно щось не гірше, аніж перший сезон Тлоу, але от Ластуху то знімали ейч бі о, Наразі, по факту, ми маємо твердження як від самого Макса Кріпи, що переговори були, чи можливо навіть і зараз є. І ось також маємо заяву від Сергія про те, що ніби фільму бути, але це дороге та кропітке задоволення. До речі, Сергій сказав, що серіал «Чорнобиль» від ейч бі о не дивився, чим мене здивував, адже естетика серіалу та й в цілому продукт гідний уваги. До речі, а ви дивились чи ні? Чи хотіли б ви, щоб ці самі творці відзняли щось по Сталкеру? До речі, для екранізації з Гошею Куценко Сергій сам писав сценарій та повністю контролював процес зйомок. Ось наскільки все було серйозно. Друзі, купуйте відяхи для Stalker два, комп'ютерну техніку та гаджети тільки в перевірених місцях, і я знаю найкраще з них. Якщо ти мрієш апгрейднути свій П К топовою сорок вісімдесят чи дев'яносто, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський П К з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин ка те ес – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині ка те ес найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину ка те ес також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали П К справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус п'ять відсотків знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав П К на сорок дев'яносто і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Тепер переходимо до питання V R-ситуації зі Сталкером. Цитую: «У нас V R-ка є, розробка першого Сталкера у V R під платформу П К». На питання, для якої саме версії V R це розроблялося, Сергій сказав: «А я не пам'ятаю, мені хлопці щось приносили, показували, мовляв, хочемо розробляти». Далі Сергій сказав, що там потрібно робити Counter-Strike, і це має бути не велика зона, а маленька коридорна тема. Коротше, це має бути Deathmatch, Team Deathmatch на окремих локах у V R. По суті, мультиплеєр оригінального Сталкера він і так є. Чи актуальний він, на жаль, вже не дуже, але люди все ж грають. По тому, що я розумію, Сергій бачить порт у V R не саму гру, а мультиплеєр. На противагу розробники хотіли чи хочуть просто портувати саму гру у V R. Що ж, якщо мене хтось чує з розробників, тема порту Тіні Чорнобиля – це було б нове дихання. Тож, будь ласка, якщо у вас така можливість є, дайте ком'юніті V R-версії Т Ч, а в ідеалі всієї трилогії. Ми були б безмежно вдячні.
Щодо КСки в зоні, теж ідея доволі непогана. Грати будемо, ви лиш дайте нам це. <laughs> В цілому, для розуміння, питання V R-версії Сталкера у команди на порядку денному, ну або було, тому шанс отримати щось подібне, звісно, можливий. Надіємось, сподіваємось. Щодо ядерки на Московію, Сергій сказав, що ще до релізу метро, ще до появи ідеї та концепції як такої, в нього була ідея фікс зробити гру про Москву після ядерки, коротше, постапокаліпсис. Чесно кажучи, думаю, десь Сергій комусь нашептав на вушко цю ідею, яку й Прохоров підхопив, і підхопив, скажу я вам, вдало, адже серія метро доволі успішна, хоча нічого спільного з естетикою Сталкера вона не має. Сергій сказав, що філософія гри Сталкер не заключається в тому, що ти можеш бігати по всесвіту з кимось з партнерів, а досліджуєш зону сам, тому кооперативу точно не варто очікувати. Власне, про що я казав вже багато разів. Сергій також сказав, що зі своєї кишені віддав аж цілих двадцять мільйонів на Зе Ес У. Карл двадцять лямів. Сергій Григорович то неабияка база. Цей вчинок однозначно вартий поваги, історичний дядько. До речі, також кожного з вас закликаю підтримувати Збройні Сили. Канал Metarealist офіційно долучається до підтримки фонду «Повернись живим». Проект під назвою «Нам тут жити два нуль». Повний перелік майна та детальний опис доступний на сайті проекту, який ви обов'язково знайдете в описі під цим відео. Друзі, наполегливо прошу доєднатися до збору, адже наше майбутнє та майбутнє наших дітей тільки лиш в наших з вами руках. Нам тут жити. Отож, переходимо далі. Цю тему я також раніше підіймав, але певен, що більшість з вас не чули або ж вже забули, але ця ситуація дійсно варта уваги. В дві тисячі чотирнадцятому році Сергій виходив на Майдан з георгіївською стрічкою, аби довести всім, що ми цивілізовані та толерантні люди. Ось Сергій розповів деталі, як це було. Як він каже, закусився з Гобліном або ж Дмитрієм Пучковим, який раніше робив своєрідні переклади фільмів, а наразі він недоблогер. Він каже, там у вас фашисты, и эти фашисты там тебя грохнут, если ты придешь на Майдан с георгиевской ленточкой. На що Сергій відповів, спорим на шоколадку, що я прийду туди з тою ленточкою і мене ніхто пальцем не зачепить. Ну ось він і пішов. Загалом, окрім кількох ввічливих запитань, не було в принципі нічого. Ну, не знали ми тоді, що нас чекає в двадцять другому. Не знали. До речі, хто не в курсі, Сергій Григорович заробив свій перший мільйон в шістнадцять років. Не тим ми займалися в десятому класі, ой, не тим. Також у відео Сергій розповідає про створення оригінальної трилогії та сиквелу та культурний код, який вшитий в цей всесвіт.
Українізація є невід'ємним аспектом сиквелу, і про це варто послухати. Повне відео буде в описі, тому переходьте за посиланням. До речі, інтерв'юер там Фоззі, так, той самий, що станок на Майдані Конго. Лампова атмосферка і просто кайфово слухати, рекомендую. Добре, а на сьогодні я все. Стріми будуть вже скоро. Всіх вас чекатиму на проходження Stalker два. І підписатися на канал не забувайте. Всіх обійняв, до скорої зустрічі.